На вигляд воно досить прикольне. Так. Заряджається що воно? Заряджається від шнурка Type-C. Ось о, в дупі. Так, де тут включається, виключається? Плюс-мінус. А, ось що, напевно. А, о, треба зарядити. Круто. А, вона функціонує. А, ні, на 3, батарейка на 3. Вроді би. Короче, нічого не поняв, чи то швидкість третя. Прикольно. А ну давай ми зараз візьмемо щось. Цю штуку. Цангу. Так, щоб зафіксувати по цю. Відкручуємо. Кнопочку нажимаємо. Впихаємо. То це що, типу, можна навіть ноготочки робити. А ну. О, пазурі якраз треба мені підстригти. Коротше, мужики, хто хоче бути мастером манікюру, диви. Це ж можна пазурі чухати. Класна тема. Я вже пазурі не буду обрізати, буду цією штукою обчищати. Диви. А! Ой. Карамба. Коротше, треба потренуватися. Я просто це все діло дивлюсь через телефон і не зовсім бачу, що воно там робиться. Ні, прикольна штука. Якісь такі. Це понятно, що там титанові заготовки ви ним обробляти не будете. А щось таке маленьке. Прикольна досить тема. Ну, класно. Я думаю, свою цю. Свого клієнта ця штуковина знайде. Досить прикольна штучка. Якісь маленькі ці полірнути. Це що це таке? А, дивіться, ще в комплекті купа кругів. Да, це відрізні круги. Так, ладно. Це покладемо. Ну, я вам скажу, на подарок такий взагалі досить-досить прикольний, симпатичний комплект. Диви, ай, пальці тільки втер. Відрізні круги. Це, мабуть, якась полірувальна паста. Хуче всього. А це що таке? І ще маленькі, типа, наждачечки. О. Це войлокові круги. А це якась, не знаю, теж, мабуть, полірувати. І ще дві запасні цанги. Чи запасні, чи других розмірів. Ні, як вам? Прикольна штуковина. Дві з чимось воно коштує, оця штука. Ну, для якогось такого, особливо і дітям, якогось молодого майстра, маленькому майстру, дуже класний подарунок буде. Диви, чоченька штука.